Кеті Перрі анонсувала новий альбом 143. Зараз розкажу все, що про нього відомо. Отже, назва 143 – це не простий набір цифр, це насправді інтернет-значення фрази «Я тебе люблю», «Я тебе кохаю», в англійській I love you. Чому 143? Тому що в слові I я одна літера, в слові love 4 і в слові you ти 3, то виходить 143. Отже, альбом насправді називається «Я тебе люблю». І Кеті обіцяє нам сексуальний, провокативний денс-поп. Вийде альбом 20 вересня, вже зараз можна замовити його фізичні копії. Кеті нас радує різними варіантами дисків, вінілів, мерч. Все таке красиве, сексуальне, яскраве. Трек-ліст складається з 15 пісень, і там будуть колаборації з репером 21 Savage, з поп-іконою Кім Петрас, ще кількома маловідомими реперами. Загалом всі пісні мають такі короткі, але інтригуючі назви. Відкриває альбом трек Woman's World, «Жіночий світ». Це і буде перший сингл, який якраз вийде 11 липня, на який нас чекає кліп. І цей кліп, до речі, зніме режисер, який знімав найвідоміші кліпи Кеті. Весь візуальний ряд нагадує альбому такий, ну, що це наче альбом про майбутнє. Воно все таке, знаєте, як дивний стиль, такий сексуальний, з якимись роботами, андроїдами. Ну, те, що я бачу зараз по сайту Кеті, по тим візуалам, які вона показує, ніби це так, знаєте, вона думає про майбутнє, і вона повернулася до свого кольору, в неї було таке чорне волосся, а останніми роками вона була блондинкою, тож вона повернулася до того кольору, з яким починала свою музичну кар'єру, і максимально оголює тіло, максимально показує, яка вона в неї шикарна фігура, ну просто супер. Тобто нас чекає щось таке досить танцювальне, таке запалювальне, такий, хоч він не виходить 20 вересня альбом, але самі розумієте, що ось 11 липня нам покажуть перший сингл, і далі теж буде тривати якесь промо, тобто потенційно ще якісь пісні, тобто це літній альбом. Ну, Кеті Перрі раніше вміла робити класні хітяри, подивимось, що буде зараз. Зараз поки що виглядає дуже інтригуюче. Єдине, що по даті, от 20 вересня. Справа в тому, що дуже багато фанатів і не тільки говорять про те, що 13 вересня потенційно може щось вийти в Тейлор Свіфт, можливо, один з її перезаписів або якісь там ще делюкс-версії. То в нас може бути битва. І ще на початку року Лана Дель Рей начебто казала, що в неї в вересні вийде кантрі-альбом «Лассо», і нещодавно видала якраз пісню, начебто з цього альбому, поки що у нас немає ніяких дат, але Лана казала, що це типу вересень, і потенційно в вересні в нас може початися битва, уявіть собі, Тейлор Свіфт, Кеті Перрі та Лана Дель Рей. Але насправді, ну, жіночі альбоми, це, звісно, ну, нас в цьому році порадували.
Це вже шостий альбом Кеті Перрі, і загалом в неї фактично 4 роки була музична перерва з її останнього альбому «Smile», який показав найгірші результати в її кар'єрі, і загалом, ну, фактично був розгромлений музичними критиками і не дуже прийнятий фанатами. Після цього Кеті зробила таку перерву, в неї ще дитина народилася, і ось тепер вона, ну, максимально помпезно, максимально сильно повертається в музичну індустрію. Це може тільки радувати.